Як навчатися і розвиватися в екстремальних умовах? Життя в умовах війни перетасували пріоритети мільйонів українців. І якщо безпека досі на першому місці, то далі у життя багатьох повертаються такі речі, як саморозвиток і навчання. Але чи є сенс навчатися зараз, коли в країні триває війна? Автор всесвітньо відомого фентезі «Хроніки Нарнії» у 1939 році виголосив промову на цю тему. Він говорив про те, що навчатися для людей природньо. На його думку, вершин досягають лише ті, хто настільки сильно прагне знань, що шукає їх навіть в геть несприятливих умовах. У такий складний період життя будь-що потрібно робити свідомо, тож якщо для вас кар'єрне зростання і навчання не в пріоритеті, не варто себе силувати. З іншого боку, якщо ви хочете розвиватися і маєте на це ресурс, згадайте Льюїса та не чекайте, поки зійдуться всі зірки. Навчання під час війни – це про віру в майбутнє. Як грамотно побудувати навчальний шлях? Для того, щоб будь-яка діяльність була ефективною, потрібно розуміти, яке у вас ментальне здоров'я, і продіагностувати симптоматику. Якщо психічний стан стабільний, слід поставити собі реалістичні та обдумані цілі. Подумайте, що для вас важливо, що вас мотивує, як ви готові розподіляти свої ресурси та час. Допомогти у цьому може професіонал, як от сертифікований коуч або хтось із близьких людей, з якими у вас довірливі стосунки. Можна скласти список з 10 речей, які ви вважаєте важливими, потім з них викреслити 5, які менш важливі, і залишиться лише 2. Далі подумайте, що ви можете зробити для досягнення ваших цілей і яким чином. Якщо ви людина з продуктивністю хвильового типу, вам треба усе обміркувати та спланувати. Розумійте, в яких форматах вам вдається ефективніше навчатися і усвідомлювати платформи, які допоможуть ефективно та цікаво навчатися. Як не зламатися передчасно? Приймайте енергію, що дає силу.
Не відкладайте відчуття радості. Людина прагне радості навіть під час війни. Не звинувачуйте себе. Ставте реалістичні цілі та очікування. Визначте межі відповідальності. Зрозумійте, на що ви можете вплинути, а на що ні. Повністю дистанціюватися від війни нереально. Війна – це хоч і складний, трагічний, але етап життя, і це розуміння допомагає нам жити далі. Почни відбудовувати країну з себе.